Ну от, друзі, ми вже поставили наш ніж, пофарбували, все зібрали докупи, зробили таку ручку з акації. Також знайшли старого, старого такого держака. Пофарбували, відновили, зробили, зреставрували, зробили таку от ручку. І зараз йдемо випробовувати нашого просапника Спасатель. Хочу показати, як він от зрихлює почву після дощу. Я от навіть однією рукою працюю. Тобто лезо чудово працює, підриває, підрізає дрібний бур'ян. Думаю, і навіть великий буде. Так що конструкція, вдосконалена конструкція з лезом дуже в нагоді.